Трохи про міжнародну політику та міжнародну підтримку України. Поговоримо про це. Тут з'явилася зрадлива інформація про те, що нібито Орбан, прем'єр Угорщини, той самий, може стати президентом Євроради. Давайте розберемося в цій ситуації. Американське видання «Політіко» опублікувало статтю, де говориться про те, що президент Євроради Шарль Мішель піде у відставку, а його місце може зайняти Орбан. З цього приводу переповідаємо вам пояснення від Олексія Гончаренка. Він є членом української делегації у ПАРЄ і, як кажуть, скоро буде обраний президентом комітету ПАРЄ з міграції біженців та переміщених осіб. Справа у тому, що Шарль Мішель планує балотуватися на виборах до Європейського парламенту. Якщо його оберуть, то лідери Є С повинні будуть швидко домовитися про наступника на його посаду. Якщо вони цього не зроблять, то Орбан може тимчасово зайняти це місце, тому що Угорщина в липні отримає ротаційне головування в Раді Є С. Але давайте звертати увагу на слово «можливо». Справа в тому, що вибори до Європарламенту відбудуться шостого-дев'ятого червня, а вже сімнадцятого червня, а потім двадцять сьомого — двадцять восьмого червня європейські лідери зустрінуться, щоби дійти згоди щодо кандидата на заміну Шарлю Мішелю. Політіко пише, що в Європі дуже занепокоєні, що Орбан може отримати такий тимчасовий вплив, тому будуть робити все, аби цього не сталося. Тож наразі не варто робити з цього ще зраду, але точно варто вживати всіх дипломатичних заходів з нашої сторони. Інше питання, чи наш Єрмак, який в нас головний по дипломатії, взагалі в курсі тої ситуації, і чи може він щось вживати, окрім якихось заборонених препаратів, звичайно. Окрім того, в Європарламенті почали збір підписів, щоби позбавити Угорщину голосу в Раді Є С. Теж приємна і потрібна ініціатива. А британське видання Financial Times сьогодні ото повідомило, що, ймовірно, колишній прем'єр Італії і колишній президент Європейського центробанку Маріо Драгі стане кандидатом на пост президента Європейської ради після того, як піде Шарль Мішель. Тож наразі тримаємо голову холодною, а серце гарячим. Ну і на кінець про підтримку України. Естонія подала дуже гарний приклад. Їхня прем'єр-міністерка Кайя Каллас заявила, що Естонія вноситиме наступні чотири роки по нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від свого В В П на військову підтримку України. А також вона закликала інші країни Європи та Північної Америки наслідувати естонський приклад. Крім цього, у наступні роки Естонія виділятиме чотирнадцять мільйонів євро на рік на спільні з Україною проєкти з відновлення країни. Через те, що багато людей звикли до війни, у демократичних суспільствах думка населення уповільнює ухвалення рішень. Тому, на думку Каллас, важливо вести послідовну роз'яснювальну роботу щодо важливості допомоги Україні.
Внесок Естонії у перемогу України становитиме нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П протягом наступних чотирьох років. Якщо кожна країна внесе по нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, це буде те, що потрібне Україні для перемоги у війні, заявила Каллас. Пані Каллас, ваші слова та й Богові у вуха, а також всім іншим державним лідерам. Дякуємо, Естонія, ми завжди це пам'ятатимемо. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Подяка партнерам! Переможемо!